Чи що?
Там жидів повно позабити. То вже гетто було в нас за німців.
А де гетто знаходилося в, в самому місті?
А от де, знаєте, де є між в центрі.
Ну.
Знаєте, де є цей магазин «Школярик»?
Ну.
А тут має магазин, ну, між проміжок та, та вуличка, між тими двома будин, між тими будинками.
І яка то вулиця зараз є?
А от на Лесі Українки.
Ну, ну десь там Лесі Українки.
То ви на Лесі Українки, тут школярик магазин, знаєте, а тут є дорога і другий будинок, теж магазин, але там всякі якісь такі во, до, до, до машин, до техніки щось.
Ну.
А туди вниз спуститися, то там було те гетто.
Угу.
Отам їх тримали.
І воно обгороджене було.
Воно було обгороджене.
Але там якісь приміщення вони мали, в чому вони там жили, спали.
Ну, то там були жидівські ще хати, то все то було.
І вони то все обгородили.
То вони там були, вони там їх тримали, вони там, а потім вели містом. Ну як, вели стометрівкою. Сюди, туди, в цей, туди,
Аж той лісок вели, так?
до лісу.
І там постріляли.
І там їх стріляли.
То то коли було десь за, за кілька днів вони їх постріляли, довше вони їх стріляли.
Ну, я не можу вам сказати, коли то було, але було таке, а що та земля рухалася. Бо то, знаєте, не всім, може, може поранені були, може, що то таке.
То розказували люди, що то бачили.
То бачили, сестра бачила, я не бачила. Бачила.
Вже там на місці бачили?
Вона бачила, як, як їх вели всіх. Всіх пси, мілі, німці навколо, а вони всі йшли спокійно, то наш хрест казали, то ми маємо так бути, наш так Бог покарав. Таке було.
А потім їхні ті хати, майно їхнє, хто то позабирав.
Ну що?
А їхні хати, майно, ті, що тут були євреї.
А, люди поселялися, та й вже.
А таке, щоб десь сказали, що ще ховалися десь євреї, чи тут в місті, може в когось в українців, чи в полях.
В них було, ховали що?
Ну, хов, переховувалися від німців.
А, переховувалися. Були такі люди, що переховувалися, що переховували їх. Ну, я не знаю. Кажуть у одного, що був, але чи він був, то я не знаю, і не знаю, чи вони признаються навіть.